Освіта Калуша цього року отримала чималі інвестиції коштом громади міста. Лише на капітальні ремонти навчальних закладів було витрачено два мільйони гривень, а загалом понад чотири мільйони гривень. Тож на урочистостях з нагоди відзначення Дня вчителя зауважували: інвестиції в освіту – це інвестиції в майбутнє України, адже не завжди стан освітніх закладів Калуша був на висоті.
Оті основи і фундамент, який закладений і закладався з дві тисячі шостого, коли ми сиділи всі з водою дві години зранку і дві години вечором. Коли ми закладали ці основи, коли в четвертій школі був провалені підлоги, п'ята школа знаходилась під зонтиком, друга школа ніяк не могла поставити тепло, десята школа завжди була холодною, і це можна перелічувати дуже довго. Коли в садиків не було дахів, коли не було дорог, коли сміття було по вуха. Але ми все-таки відпрацювали наше місто. І дуже важливо, щоб ця традиція не тільки продовжувалася, а щоб вона все-таки підвищувалася.
Нині калуська освіта утримує передові позиції на Прикарпатті, а Калуська гімназія увійшла у п'ятірку найкращих шкіл України.
І ми гордимося тим, що наші вихованці такими є. Вони отримують якісну освіту, є конкурентоспроможними не тільки в нашій державі, а за, а за її межами. Тому що з нашими учнями працюють талановиті педагоги.
Семеро калуських школярів стали переможцями четвертого загальноукраїнського етапу олімпіад зі шкільних предметів, а сто двадцять п'ятеро – переможцями третього обласного етапу олімпіад. дванадцять калуських випускників здали тести зовнішнього незалежного оцінювання з найвищим результатом – двісті балів.
Вчителі завжди були в центрі суспільного життя. Вони були хранителями знань, духовності, культури. Ви допомагали нам знайти наш життєвий шлях в цьому житті. Не буває вчителя без учнів. І тому, як вдячний учень, вітаю вас з Днем вчителя, і нехай те добро, яке ви нам дали, вернеться вам сторицею.
Колегія управління освіти Калуської міської ради прийняла рішення за найвище досягнення у минулому навчальному році нагородити відзнакою у номінації «Кращий вчитель року» учителя хімії гімназії Олександру Гетьманчук, а у номінації «Вихователь року» вихователя дошкільного навчального закладу «Ягідка» Лесю Грицюк. Також було вирішено занести до Книги пошани імена тринадцяти педагогічних працівників. Відзнаки та нагороди були вручені на урочистостях з нагоди професійного свята.